Друзі, добрий день. Сьогодні ми на YouTube-каналі ЦПК говоримо про той кромешний треш, ад і угар, який у нас зараз в боротьбі корупціонерів з антикорупціонерами. Говоримо з Оленою Щербан, членом правління Центру протидії корупції, яка багато років займається саме, ну, от, правоохоронним напрямком. Умовно кажучи, винайшла, виходила, через себе пропустила, ну, всіх, мабуть, найвідоміших правоохоронців, ну, після майдановської пори, я б так сказав. Да? Всі генпрокурори, по-моєму, тебе знали. Всі керівники основних органів тебе точно знають. Ну і вся антикорупційна вертикаль. Оскільки після Майдану в Україні починався великий зсув, ну, в плані боротьби з корупцією, то з цього от і почну. В тебе є от зараз відчуття липень 25-го року, що з цим великим двіжем, що от ми рухались в напрямку боротьби з корупцією, щось відбулося і йдемо не туди?
Привіт всім. Насправді є відчуття такого тотального розвороту, який зараз відбувається, абсолютного згортання взагалі всіх змін, які, власне, відбувалися протягом останніх років. Останній такий, по-моєму, маячок, який показує, що це не просто розворот, а що влада просто вирішила, там, я би сказала, показово забити на закон.
Угу.
Це історія з БЕБом, яка там розгортається цими днями на тижні, коли БЕБ – це Бюро економічної безпеки, такий правоохоронний орган, який має розслідувати там конвертаційні центри, ухилення від сплати податків, відмивання коштів, олігархів, найбільші фінансові потоки в країні і тіньові фінансові потоки.
Угу. Тобто найбільші гроші, да?
От колись для того цей орган спеціально створювали, щоб він вивів з тіні якби ті мільярди грошей, які в нас поза бюджетом крутяться. Не зміг він вивести з тіні, коли його створили. Там в ручному конкурсі перемогла людина Татарова одразу. Пан Мельник там ще до початку конкурсу знали, що він виграє, отримає цю посаду. Після року його роботи всі зрозуміли, що він спозорився, що навіть там умовно ця влада Зеленського, ну, їм навіть вже соромно, що людина не просто ручна, а, вибачте мене, настільки недалека і не може керувати, не може навіть прикинутися, що вона керує нормально органом. Тому, зрозуміли, його звільнили, а міжнародники в процесі там нашої євроінтеграції після війни почали вимагати: слухайте, давайте вже зробимо нормальну реформу, нормальний конкурс з міжнародниками, переатестуємо це БЕБ.
Угу. Угу.
Чому це важливо міжнародникам, насправді, треба розуміти? Тому що, по-перше, фінансові потоки, які йдуть мимо бюджету, вони вертаються в бюджет, і якби Україна, власне, має змогу сама генерувати якісь кошти, більше коштів в бюджет.
Угу.
Друга історія – це контрабандні.
Тобто, чим більше ми робимо гроші всередині країни, тим менше міжнародникам давати нам.
Звісно, звісно. Власне, чого міжнародники зацікавлені в тому, щоб БЕБ працював нормально. Перша історія – через ефективну роботу БЕБ податки мають йти в бюджет, а не поза ним функціонувати в тіньовій економіці. Друга історія – питання там контрабанди і фінансових потоків з ЄС.
Угу.
Воно також, БЕБ мав би це пофіксити, так, щоб наші кордони не були там дірявими і що попало не йшло до нас, і навпаки.
Угу. Коротше, щоб українську корупцію не експортували в Європу.
Звісно. Тому, власне, і це питання економічне, тому і МВФ, і Європейський Союз дуже прицільно вимагали цієї історії, прийняли закон минулого року, ввели масштабну там прозорий конкурс з міжнародниками.
Угу.
Конкурс в БЕПі був за законом краще продуманий навіть, ніж в НАБУ, в НАЗК, в САП.
Угу.
Він, ну, типу, прописаний був найкраще.
Угу.
І крім цього конкурсу, ще, типу, переатестація всього персоналу БЕБ. Понад 1000 людей мають пройти через перевірки доброчесності, і новий керівник мав би це зробити.
Угу.
Да?
Угу.
Але запустився закон, запустився конкурс, півроку конкурс проводили з міжнародниками в комісії, вибрали переможця.
Угу.
На фінальному етапі почали з'являтися якісь листи СБУ,
Листи нещастя, да?
листи нещастя про те, що от є люди, які СБУ не сподобалися. Явно, явно це було з вказівки Офісу Президента, тобто зразу, коли побачили, що в конкурсі є лідери, там двоє людей, яких прицільно атакували, це набушники Олександр Скомаров і Цивінський Олександр, який врешті переміг, що буцімто в їхніх родичів є російські паспорти.
Угу. Угу.
Комісія, попри це, не побачила ризиків, і СБУ не вказувала на конкретні ризики, от що.
Угу.
І все-таки призначила переможця, направила це все на Кабмін. А Кабмін за законом має 10 днів, щоб призначити переможця. Він не може не перевіряти, не досліджувати, не відхиляти. Все, йому дали переможця, він має призначити. І Кабмін каже, ні, ми не будемо це робити. Ми розглянули безпекові ризики від СБУ і вирішили, що не будемо, хай Кабмін дає інших кандидатів.
Угу.
Тобто це, ну так, називається покласти болт на закон, от при всіх прилюдно забити цю історію.
А як ти думаєш, от одностайне голосування уряду, це про що свідчить? Що вони там всі мудрі такі люди, які прочитали листа від СБУ і такі прийшли одностайному висновку, чи були
Ні. Це означає, що будь-хто, хто б утримався або проголосував проти, ну просто взагалі цей уряд має злетіти через кілька днів, йому нема чого втрачати.
тиждень лишився?
Але я думаю, що просто навіть ті люди, які би звільнились, вони там би втратили можливість там далі будь-якого там працевлаштування. І не просто вовчий квиток, а ще й привіт від якогось ДБР чи того ж СБУ міг би бути.
Вовчий квиток, коротше.
Тому, але Давай по порядку пояснимо, чому насправді посилаються на безпекові ризики. Уряд взагалі сьогодні опублікував своє рішення, і там немає ні одного аргументу, в чому безпекові ризики по Цивінському переможцю конкурсу. Більше того, ці безпекові ризики під грифом таємно, ну тобто їх не можна побачити людям, показати. Це свідчить про те, що їх швидше за все немає. Сам переможець конкурсу Цивінський дуже здивувався і вже видав пост вчора про те, що для нього сюрприз ті безпекові ризики. З яких причин? З тих причин, що він вже 10 років працює в НАБУ, отримував завжди доступи від СБУ до держтаємниці, проходив купу перевірок, ніколи не було безпекових ризиків. Друга історія полягає в тому, що він служив навіть в ГУР на початку повномасштабного вторгнення, він був відряджений і, власне, там брав участь в спецопераціях з протидії агресору. До служби в НАБУ він ще служив в АТО, теж не було безпекових ризиків, а тут вони виникли. Але питання в тому, що в нього навіть ніхто нічого не запитав, які там, тобто з ним навіть не зв'язувалися. Да?
І навіть йому не сказали, які ж безпекові ризики він з собою несе.
Звісно, звісно. І він дізнався з телеграм-каналів уряду, що є по ньому безпекові ризики, і тепер направив запити, щоб це з'ясувати. Але ну, насправді це дуже печально. Але тут треба розуміти причини, чому це сталося. Чому це ж не просто забили на закон, це забили на міжнародників публічно, показово. Хотіли конкурс? Нате вам конкурс. Ми не призначимо за вашим конкурсом нікого. Чого це сталося? І чого це сталося саме зараз? Насправді Офіс розуміє, що там майже 3 роки тому вони дуже сильно лаханулися, коли прогнулися свого часу з конкурсом на керівника САП.
Мгм.
Да, я нагадаю, що тоді теж був конкурс-конкурс, але переможця конкурсу не призначали півроку.
Дуже довго там висіло все.
Точно та сама історія, таке дежавю, всі блокували як могли, і, власне, переможця конкурсу Клименка призначили тільки тоді, коли почалось воєнне вторгнення, і Європейський Союз поставив це однією з 7 вимог до України призначити нарешті переможця конкурсу. Тоді якби Банкова фактично погодилась на цю історію. Що врешті Банкова отримала після цього? Банкова отримала підозри там через 2,5 роки найближчому оточенню Зеленського. Так? Тобто події останніх тижнів – це підозра Чернишову, який насправді близький до Офісу, всі про це знають, близький до президента, до його дружини, до пана Єрмака. І це, ну, це дуже така болюча, неприємна історія. Вона може бити по рейтингу президента і б'є по рейтингу президента, хоча на марафоні цього, звісно, не показують, але тим не менше. Також ці ж антикорупційні органи впритул наблизилися там до Міндіча, там були питання, затримували родича Міндіча, всі знають, ти краще можеш розказати глядачам, хто такий пан Міндіч.
І він пов'язаний там із зараз з багатьма бізнесами навколо оточення президента. І взагалі його там і гаманцем називають. Да, і
Ну, він співзасновник ТОВ «Квартал 95». От, ну, просто, вже ближче нікуди. Разом з Шефіром володіють оцею, ну, улюбленою фірмою президента.
От коли наблизилися до цих недоторканих історій, Офіс зрозумів, що ну, далі може бути гірше, і це вже прям неприйнятно, як можна так наближатись, це підриває владу, підриває рейтинг, підриває вплив, і треба з цим щось робити. Та?
Угу.
А тут якби БЕБ, тут спроба створити ще один незалежний острівець, який може, ну, все це робити саме, що роблять.
Угу. Детектив НАБУ очолить фіскальну оцю поліцію.
Да, детектив цього НАБУ має прийти сюди ще в БЕБ і робити, ну, тобто, як можна це зараз допустити? Вони вже не хочуть так лоханутися. Я думаю, що вони будуть бикувати до останнього.
Угу.
І будуть розказувати про безпекові ризики міжнародникам.
Угу.
І велике питання, чи міжнародники, чесно кажучи, тут зреагують. Я дуже скептична в цьому сенсі, тому що їм продають історію, і всі бояться, що війна, Україна захищає, тут безпекові ризики, як можна щось казати владі. Неформально, може, і скажуть, але влада плювала, давай будемо нечесно, на якісь неформальні вказівки, суверенітет, призначаємо на посади кого хочемо.
Суверенітет і оце ж, типа, безпека важливіша, ніж корупція.
Саме так, саме так. І, власне, тут, але це насправді тільки там одна частина цієї вертикалі, що відбувається. Тому що після справ Міндіча і Чернишова стали зрозуміло, що крім того, що не можна віддавати БЕБ, так, треба ще щось зробити з цими невгамонними НАБУ і САП, так, щоб вони, в принципі, далі не могли
Угу. Угу. Та це кончені вообще. Ну вони ж всі червоні лінії позавертали в офіс уже.
якось рухатись.
Не було такого, що...
Так. А ще багато дуже є чого, що в офісі можна відкрити.
Угу.
Так, коли підозрили багато депутатів, це ще якось прощалось, тому що, ну, ці депутати, ну це так, сьогодні один, завтра другий, вони, да, це насправді для Зеленського не такий цінний матеріал, але підривало трохи, не подобалось, була паніка, але не так.
Угу. Ну, розходники, да. Оце.
Коли прийшли до наближених людей, це вже зовсім інша історія. І насправді це дуже сильно пов'язано з призначенням останнім генерального прокурора, тому що в офісі зібрались, сіли, подумали разом там з правоохоронцями, з усім, як їм зупиняти НАБУ і САП, і зрозуміли, що, ну, в першу чергу треба генпрокурор, так? Тому що, наприклад, керівник САП – заступник генпрокурора, інші заступники, ну, не можуть тягатися, да?
Ну, да.
По вертикалі, да?
Вони ж типу адміністративно то вровень стоять, але по вазі, ну, керівник САП.
Треба, звісно. Звісно, тому треба було призначити людину, яка може очолити цю боротьбу з антикорупційними органами, і була наближена людина, призначили в цьому випадку, що дуже важливо розуміти, вже не людину Татарова навіть, а людину Єрмака.
Угу.
Тому що Кравченко – це якраз він буде прямо підпорядковуватись пану Єрмаку.
І всі його заступники, які там попризначались, це теж люди Єрмака уже.
О, невеличкий офтопік. Тобто ми маємо ту історію, коли Татаров це не Єрмак уже, це як якісь чи це просто зайве?
Ти знаєш, от часто є багато такої конспірології, що там конфлікт між Татаровим і Єрмаком.
Угу.
Ну, в тій вертикалі конфлікту не може бути. Просто Єрмак, очевидно, зрозумів, що він не має дозволяти оцим гілкам Татаровим розростатись. Він має, типу, будувати свою вертикаль, і от генпрокурор має йому звітувати особисто і виконувати його вказівки. Тому в Кравченка, насправді, одне з його завдань – це якраз контролювати все, що робить НАБУ і САП. Перша історія – контролювати через там кримінальні провадження, відслідковувати, що відбувається, розставити своїх людей, там з САПу отримувати максимально, витягувати інформацію через прокурорів, через доступ до реєстру досудових розслідувань, генерувати цю історію. І друге завдання, я впевнена, що там місяць-два, і вони спробують влаштовувати певні такі провокації. Я нагадаю, як було з Ситником свого часу. Так? Колись Ситника кілька років, Артема Ситника, колишнього керівника НАБУ, намагалися звільнити через протокол нібито про корупцію.
Про корупцію. Угу.
Так? Йому там пришили якусь справу, що він десь відпочивав і не заплатив, хтось за нього заплатив, видали цілий протокол і, власне, після того почали законом намагатися його звільнити.
Угу.
Але в підсумку ми знаємо, Ситник виграв це в ЄСПЛ цю справу і в ЄСПЛ довів, що це був тиск на нього якраз через численні розслідування, через його роботу. Тут, але ну, скільки він вигріб через це лайна, да, насправді, і скільки це все там, типу, корупціонер керує НАБУ, скільки було заголовків і всього.
Угу. Да. І скільки дискредитації на саме НАБУ, ну, от, через це ж лилось. Що...
Да,
І воно в мене, до речі, рифмується з тим, що зараз відбувається. Буквально вчора по помийкам, телеграмам розлетілося.
тому історія буде така, що будуть спробувати влаштовувати якісь такі, там, я не знаю, протоколи про якісь дрібні правопорушення. І керівнику САП в першу чергу. Чому? Тому що директор НАБУ, давай чесно, він не є НАБУ без САП не може нічого зробити великого. Давай згадаємо, коли НАБУ було там під керівництвом Углави постійно, да, і коли, тобто НАБУ фактично було таке дуже конструктивне.
Да.
Якихось особливих справ, результатів нічого не було. І коли не було САП керівника. Коли з'явився САП керівник, в принципі, одразу все почало бігти.
Побігло. Угу.
Да? Взяти навіть сьогодні за 3 роки результати там НАБУ і САП, вони за 3 роки тільки нормального керівника САП більші, ніж за всі попередні роки НАБУ і САП.
Угу. Угу.
Тобто від людини дуже багато чого залежить. Тому будуть намагатися збити людину. Я думаю, що будуть намагатися збити керівника САП різними методами. Він, звісно, в силу закону захищений, але, ну, Практика показує, що для ДБР намалювати якесь кримінальне провадження там на пустому місці, намагатися відсторонити, прибрати – це не проблема. Це крайній метод, але я думаю, що прийде час, коли влада до нього вдасться.
Угу. Угу. Угу.
І це якраз буде стратегія Кравченко, тому що хто може там Клименко умовно підписати керівнику САП підозру?
Генпрокурор.
Кравченко, генпрокурор, і я думаю, що це буде така стратегія. Ще одна історія, да, якщо вертатись до того, як Офіс збирає захищатися, збирається в цій вертикалі, то це, звісно, законопроекти, зміни до законів, і ми вже побачили спроби це робити в цьому скандальному законопроекті про амністію від корупції в оборонних закупівлях, де там була спроба створити на рівні закону, передбачити, що буде перелік недоторканих, по яких тільки генпрокурор може порушувати справи, в перелік вносить міністр оборони, і ти все, ти звільняєшся від усього, типу заздалегідь, та?
Угу. Угу.
Тобто ти ввійшов і все.
Угу.
Зараз, звісно, нібито з цим законопроектом затихли, але я думаю, що в тих чи інших варіаціях, правками до закону це будуть пробивати.
Угу.
І те, що про що ти кажеш, все це буде супроводжуватись активним там таким публічним срачом кампанією, яка вже починається. Да?
Угу.
Там в парламенті створили, наприклад, ТСК, щоб фігачити НАБУ і САП спеціально. Так, і от воно запуститься наступного тижня, воно запуститься, і його задача генерувати інфоприводи для того, що от не виконують свої завдання, не виконують свою роботу.
Угу.
Ну і десь там під осінь, я думаю, що це ТСК згенерує багато інфоприводів і почне генерувати вже законодавчі зміни, як знести НАБУ і САП, а з іншого боку, як захистити там своїх в цій історії.
Угу.
Тому ми зараз, і все це відбувається в той момент, коли міжнародники, на превеликий жаль, навіть по тому ж БЕПу не можуть сказати жодного слова своєї думки.
Не можу сказати ні.
Да.
Владимир, стоп.
Тому я так бачу, що Офіс якраз на історії з БЕПом тестує. Да?
Угу.
Тобто, якщо міжнародники промовчать, не дадуть публічної позиції, я переконана, що далі буде тільки гірше, гірше, гірше. І де ми опинимось через кілька місяців, сказати дуже важко.
А у цій історії, ну, з мовчанкою міжнародників є якісь дедлайни? Ну, от коли хтось щось може, от які реперні точки зараз є?
Ти знаєш, реперних точок, реперна точка буде там завтра. Завтра 10-й день, коли закінчується цей строк, який уряд мав призначити.
Угу.
В принципі, юридично, скажу, якщо уряд не вписався в строк призначити керівника БЕБ, це не означає, що обов'язок його призначити зник. Да?
Угу.
Типу, можете і на 11-й, і 12-й день виконати закон, не в строк, але виконати все ж.
Угу. Угу.
Да? Але я думаю, що зараз цей час пройде, буде призначений новий уряд, який впаде на мороз, може початись оце листування в футбол з конкурсною комісією.
Угу. Угу.
Конкурсна комісія буде казати, або просто не збереться, українська частина може просто не прийти, якщо побачить, що Цивінського залишають міжнародники. І або будуть тиснути, давайте інших виберемо. А інших виберемо – це вже, розумієте, що історія про те, що будуть казати, а давай запропонуємо двох. Коли пропонують двох, не так, як там одного, то це вже, ага, можна поторгуватися, да, когось інших і вже, тобто будуть намагатися, якщо міжнародник...
Ти маєш на увазі поторгуватись з кандидатами самими, да?
Да, з кандидатами. Якщо комісія не піде на це, але ну, це незаконно. Комісія насправді не може зараз. Ми вже прийняли рішення, вибрали переможця. Він вам не подобається. Завтра ми виберемо другого, він вам теж не сподобається. Ну, це неприйнятно.
Угу.
Тому саме закон і передбачав, що типу, маєте одного, будь ласка, голосуйте, призначайте його. І ну, що далі? Якщо реакції не буде, то ця історія, ну, БЕБ далі буде без керівника, не буде перезавантажуватись, і ця історія насправді зависне на якийсь невизначений період часу, півроку, рік. І
І мені здається, ми це проходили прямо зараз на митниці. От щось от таке, да, схоже. Теж конкурс, міжнародники, вимоги МВФ.
бо там все ще гірше. Конкурс навіть не розпочався, навіть комісія не призначена.
Ну, але маю на увазі... Да, і от весь цей час, уже понад півроку, там ВО сидить собі, митниця працює рівно так, як працювала, а БЕБ, який мав би слідкувати, да, за митницею, типу, <laughs> теж параліч.
Угу. Саме так, глобально ми заходимо. В чому ще цей розворот? В тому, що коли влада настільки тотально починає контролювати правоохоронців, тобто, ну, це такий, прям ми вже, мені здається, одною майже другою ногою в авторитарній системі.
Угу.
Тому що що будуть абсолютні правоохоронці робити зараз, навіщо взагалі оці ручні правоохоронці офісу?
Угу.
Перше, для того, щоб захищати своїх, щоб не доганяли своїх, а друге, для того, щоб затикати роти всім, хто от говорить зайве.
Угу.
Да? Тому я думаю, що на антикорупційні органи вже, типу, є стратегія, як з ними боротися, її будуть реалізовувати. Ну і з іншого боку будуть реалізовувати там по медіа, журналістам і по всім іншим, хто дозволить собі критикувати цю історію.
Угу. Угу. Ну да, от, тобто ми зараз прийшли до тої ситуації, коли слабкість міжнародників, ну, донорів нашої демократії, викликана в тому числі тим, що там основний донор демократії перестав бути демократом. Ну, США саме зсередини змінилось, да, і вже не є не те, що гарантом демократії, а навпаки розносчиком іншої зарази.
Саме так.
От, з іншого боку, ми всередині України, ну, не бачимо, да, от зараз протестів проти того, що відбувається, значних. Відтак, вікно можливостей корумпантів, ну, на жаль, зараз.
Вирос.
Та не просто виросло, знаєш, відкрили форточку, відкрили двері, да.
Це двері, було вікно, тепер двері.
Тобто в гіршому випадку, якщо буде йти так, як йде, ми можемо отримати знесення антикорупційної інфраструктури, ми можемо отримати, ну що отримати, діючі правоохоронні органи підконтрольні Офісу, тобто монополізація влади, затикання ротів тим, хто не згоден.
Угу.
Як це буде називатись країна?
Ну, я не хочу навіть це слово озвучувати, якщо чесно.
Блядь. Просто, вибачте, що матюкаюся, я просто кілька років тому, коли ми починали всі ці двіжі з закупівлями, ну, очисткою, боротьбою з корупцією, я давав купу інтерв'ю іноземним журналістам, я розповідав, що я хочу в Україні вийти з війни з більш близькою до Європи, а не...
Угу. Угу.
Бо в війну ми входили як то трендом в Малоросію. І от пройшло кілька років війни, і, на жаль, ми говоримо <laughs> про те, що біжимо, бляха, в інший бік.
В інший бік.
Капець. Ні, блядь, я просто розчаровую всередині. А потім будуть розказувати, що це я скептик і песиміст. Ленка, ти розумієш? Друзі, на жаль, як ви розумієте, історія рівно не про побудову демократії в Україні зараз під приводом війни і втоми міжнародників від боротьби за <laughs> демократію в Україні. Ми маємо розчарування всіх у всьому і, на жаль, вікно можливостей у наших вітчизняних корумпантів зараз перетворилось в двері, як кажуть, відчинені, гостинно відкриті. Такі: заходьте, товариші корупціонери, будемо займатися корупцією. І в гіршому випадку все це, ну, коли корупціонери поточать зсередини нашу спроможність захищатись, ну, це все буде далі під триколорами. На жаль, історія така. Я дуже буду сподіватися, що десь на якомусь, не знаю, біфуркаційному роздоріжжі трапиться можливість, коли так хоп, якось поверне в сторону. Але це, знаєте, як віра в те, що корупціонери виправляться, або ж влада, яка постійно займається асфальтизацією тилових доріг, раптом зробить балістичні ракети, якими ми переможемо ворога. Або там хопи дістали якісь ракети-базуки, або Трамп нам надавав купу зброї такої і включив санкції проти Путіна. Тобто надіятись на це варто, але покладатись, ну, я б не став. Гроші я в тоталізаторів на це, на жаль, не поставив. Але, ну що, ну, помиральна яма почекає, бо поки Олена і Центр протидії корупції можуть говорити, поки вони всі здатні доносити свою точку зору про те, що відбувається в Україні, до міжнародників, вони будуть це робити. Бо якщо цього не робити, от тоді точно можна виключати світло і лягати спати. Хто буде <laughs> останній виходити з України, виключить світло. Стоїмо, друзі. Лайк, шер, комент, колоколь, підписка.